Всім мої вітання. Знаходимося сьогодні на майданчику, строїмо потихеньку операторську для вагової, тому що віса вже як не крути, а працюють на всю котушку. В общем, допомагаємо людям по чуть-чуть, ну так як обично, як і повинно все бути. Нікому не відмовляємо. Людям важимо всім, дивимося, ні там не перебираємо. Значить, що ми зробили з вісовою? Зараз покажу вам один дуже зручний момент, який повинен бути в кожного фермера на вісах. Зробили отаку от правильну штуку. Купив на блошиному ринку транспортировочну ленту або транспортерну і пришмандьорив сюди, отак приварили хлопці гайку, щоб держала. Ось так вона там. Просто приварена гайка і болтом придавили, зафіксували оцю ленту. Для чого це зроблено? Для того, щоб оця вся грязюка, оці всі камінчики, пилі, все на світі не попадало отуди між вісами. Тому що часто густо, я це бачив не в одного фермера, в кого нема такої ленти, зимою або осінню пізньою багато набивається грязі і віса працюють некоректно. Б'є похибка і відповідно ж втрачаються кошти. Цього допускати не треба. Через то хлопці тоді мудохаються, вичищають, вигрібають, а якщо замерзло, так це взагалі біда. Ломами довбуть. Ну, в общем, я це діло вирішив трошки попередити і зробили отакі ми штуки. Думаю, що воно буде працювати корисно. Недавно зробили розбивку по електриці. Приятного апетита. Отак хлопчик прийшов, все порозкидав, розеточки повирізав. Під проводку ми не штробили, тому що будемо тут робити штукатурку, а потолок будемо підшивати гіпсокартоном. Кинемо обрешотку із металопрофіля і буде все красиво. Така у мене тут люстра модна є. Ну, в общем, хто буде собі строїти віса, або купляти, або строїть, то оце такий варіант або таке рішення дуже-дуже оптимальне. Підлога в нас зроблена з плити, із отакої ж самої, як і стеля, один в один, 3 на 6 плита. Вона, в принципі, використовується для будівництва ангарів, заборів, чого завгодно. Ну, ми вирішили використати її для нашої операторської. В будь-якому випадку будемо його утепляти, тому що, щоб не було тут холодно і не було точки роси і не капали каплі з конденсату, обов'язково кладемо наверх на стелю 10 см мінеральну вату. А тут же ж, відповідно, буде закриватися просто зашито гіпсокартоном. Ну і побілено так, як треба. Двері, вікна, все замовлено, дещо куплено. В общем, робота йде. Тут зробили ми такий варіант, щоб був піднавіс невеличкий, для того, щоб можна було сховатися від дощу, і там дрова якісь може поставити, або просто щоб він був, тому що сюди буде стікати на цю сторону, у нас односкатна криша, на цю сторону буде стікати дощ і будь-які опади. Тобто у нас так воно задумано.
Дерево брали БУ, те, що в нас було, провірили, зробили срез. Он пропил батько робив, то воно практично як нове. Ще видержить не один десяток років, я думаю, що не потрюхне. Але ж ми його все одно будемо обробляти. Будемо обробляти його маслом, отработкою. Зараз, поки хлопці працюють, то поки що не будемо нічого, щоб не замазуватися, але потім зробимо пропиточку отработкою. Ну, те, що доступно. Оце так виглядає криша у нас наверху. Отакий варіант. Сюди будемо класти мінеральну вату 10 см, як я вже і казав, з нахльостом, з перекриттям швів. Тобто у нас два рулона мінвати по 5 см. Кладемо зразу один слой 5 см, потім перекриваючи інший шов другим слоєм теж 5 см. Сумарно буде 10. Так, це в нас тут такі маурлати, два штуки. Теж старенькі, знайшли стареньку деревину, але вона якісна і надійна. Нічого з нею не станеться віками. Батько зробив пропитку масличком, поув'язували це все діло на таких от шпильках, прикріпили до проушин на плиті, переварили. І, в принципі, тут уже ж кріпимо на такі уголочки, ці ж бруси. Бруси, звісно, з першого взгляду покажуться дуже страшні, погані, але вони нормальні, тому що ці бруси були на криші і при струганні вони отакі. Ось вона така деревина, вона практично жива, живісінька. Тобто немає сенсу переплачувати, тому що на сьогоднішній день саму деревину сюди купити стоїло б, мабуть, більше 10 тисяч. Метал обійшовся в 15 профіль, і то це ще не весь. Це тільки кришовий метал, листовий метал, який ми сюди просто покладемо. А ще ж буде вітрова доска, ще вітровики будуть, отам оте все діло. Теж воно потягне копієчку, я думаю, немалу. Ну, така ціна сьогоднішньої праці, стройки, така ціна. Ще важливий нюанс, про який хотів розказати. Значить, тут у нас буде стояти булер'ян невеличкий, для того, щоб обігрівати приміщення, коли буде холодно, або там морози великі, або, наприклад, буде, не дай Боже, блекаут, що світла немає. В приміщенні дуже холодно, запалив, дровець підкинув і хорошо тепленько грієшся. Сюди зробимо обов'язково димоход, виведемо, у стіні проріжемо отвір і обов'язково зробимо вентиляцію, тому що якщо в приміщенні буде працювати обігрівач, той самий, та сама буржуйка чи булер'ян, у нас буде булер'ян, то відповідно він буде спалювати кисень і повинен бути приток повітря свіжого, для того, щоб, по-перше, тяга була, ну і по-друге, щоб не можна було задихнутися в цьому приміщенні, тому що приміщення невеличке, а повітря тут буде малувато. Тим паче, якщо буде у нас тут відкрите полум'я.
Оце таке. Електрику кинули трошки по потолку, по стелі, трошки по стінах. Планувалося по полу. Але так як ми тут ще багато чого будемо робити, заливати додатково його, в общем, вирішили на полу його не робити, проще по стінах. Тим більше тут воно раз зробив його і вже його тут ніхто трогати не буде. Оце такий момент. А вікна вже замовлені. Вікна сюди ставимо пластикові. Хлопці вже виготовляють фірми VDS. Не знаю, хороші, не хороші, ну знаю точно, що не дешеві. Не дешеві віконця. Сюди зробимо софіти, підшиємо і там так само підшиємо софіт. Зробимо такий красивий рівненький поріг. Тут, можливо, і не будемо робити рівного, а там зробимо рівну коробочку для того, щоб у нас був оця веранда така, чи як би сказати, оця стріха, щоб у нас стріха була рівненька і софіт був красиво виставлений. І там будуть стояти лампочки для того, щоб була підсвітка. Оце таке. Тут планується у нас отсипка щебнем, трамбовка і, можливо, закладемо бруківкою, якщо все добре буде, що вистачить у нас бюджету. Стовпиці трогати не будемо, вони будуть рівнем або бордюром, вже вони у нас готові. А тут же ж, відповідно, зробимо такі проєми із металу для того, щоб можна було добратися до обладнання, до електрики самої вагової. Тут обов'язково треба залишати оці отвори доступними, тому що тут у нас іде, як бачите, така коробочка, і до неї іноді треба долазити, обслуговувати там ще щось. Ну, в общем, нюанси свої. Насправді роботи дуже багато, не початий край. Я не знаю, бо інколи люди питають, ну що ти там коли достроїш? Кажу, стройка — це штука безкінечна. Її не можна закончити. Начать можна завжди, а закончити ніколи. Завжди щось треба підробляти, щось підремонтувати, щось достраювати. Ну і в общем, але головне не зупинятися, тому що якщо вже зупинився, то інколи тимчасові рішення перетворюються на постійні. І тоді виходить труба. Тому треба працювати. Про економіку бюджету такого невеличкого приміщення, там 3 на 6 метра його параметри. Значить, робота 20 тисяч гривень, це кладка кирпича, дуже так приблизна цифра. Тому що там платили, там ще платимо, там ще будемо доплачувати, щось робили своїми силами, батько і так далі, і так далі. Кирпич брали беушний, розбирали, привозили, обчищали. Коротше, десь плюс-мінус 3 тисячі гривень нам вийшов. Можна сказати, майже безплатно. Так, матеріал, гіпс, дюбеля, швеллера, оті всі, ота вся мелоч, та, що буде використовуватися для оздоблення. Поки що вона нам вийшла в 15 тисяч гривень, але це ще не кінець. Двері 11 тисяч, вікна 27 тисяч, електрика 8 тисяч, це проводка, щитова, гофра, отам те все діло, включателі, виключателі, розетки. Коротше, оце все 8. І сюди ще не посчитана робота, тому що електрик ще за роботу ціну не назвав.
І метал, той, що йде на кришу, металопрофіль, сьогодні заплатив 15 тисяч, і плюс 3 буде тисячі стоять обшивка карнизів. Карнизи будуть же ж, відповідно, обшиватися теж металом для захисту деревини. Коробочка або софіти, як кому як зручніше. Таким чином, загальна сума у нас вийшла 102 тисячі гривень, і це ще далеко не кінець, тому що сюди ще не вчитано, що буде робитися заливка підлоги, що буде робитися зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення стін. От, і сюди ще не врахована робота, яка буде ще зроблена. То я думаю, що з усім про всім в 200 тисяч гривень, якщо вкладемося, то це буде здорово. І ще добавлю, сюди ж заливався трохи фундамент. Також там пішло у нас, якщо не помиляюся, 5 кубів, 5 кубів по 3 тисячі, ще плюс 15 тисяч. Бачите, вже яка по ходу діла ще додав суму. Ще плюс 15. Даже трошки більше, ніж 15, даже, я скажу, ще ж перевозка самого міксера, за міксер, за логістику ще додав 3 тисячі. Коротше, 18 тисяч, в общем, 120. Переправляємо цю суму. Отут перекреслюємо, 120 тисяч поки що у нас пішло на маленький об'єкт. Всю зиму важив по 500 гривень у людей і платив, і не жалувався. Ну, а я, в принципі, беру поки що 400 гривень. Я думаю, це нормально за велику машину. Тобто один проїзд у нас 200 гривень, так як машини таріруються туди-назад, то це буде 400 гривень за один проход. В будь-якому випадку віса треба обслуговувати, час від часу треба робити повірку. Це все коштує немалих грошей, тому, в принципі, должна ж бути якась користь, должна бути якась польза, якийсь плюс від тої роботи, яку ми робимо. Оце таке, друзі. Ну, саме головний плюс те, що ми самі користуємося, що тепер нам не треба їздити за 10-15 кілометрів і просити людей в незручний час, зважте нам, догрузити треба, давайте ще доважимо і так далі. І так далі. Всі знають, всі зіштовхувалися з такою проблемою. У нас такого питання вже, слава Богу, не буде. І навіть якщо не буде світла, навіть якщо буде блекаут, не дай Боже, зимою, у нас є спеціальний акумулятор, туди прямо воно все під'єднане, включив і воно працює. Так що, друзі, автономність, мобільність, незалежність коштує дорого і дуже-дуже дорого. Платформа із бетоном з усім про всім десь у 800 ми вкладаємося з усім про всім. І плюс вісова, операторська, і то ще ж тут багато ще заплановано роботи. Ще 200 як льоду, навіть і до гадалки не ходи. Ото 1 мільйон гривень іде затратна частина, щоб збудувати свої віса з нуля. Хто працює, хто думає про завтрашній день, обов'язково віса повинні бути. Хоч і дорого, але без них нікуди ніяк.
Все буде Україна, друзі. І саме головне хотів сказати, що величезних зусиль доклав сюди мій батько. Так що йому хвала і почот, повага, бо без нього це все діло б не відбулося. Тому батьків труд, він є безцінний в даному випадку.